Всім доброго дня! Показую, що вчора я встиг зробити, але не доробив, тому що вже була ніч, два дні було дощу. І так, дишло воза майже готово, розпорки поварював. Там також, тут також. І дав дощик. Вирізав, значить, сергу, швагро мені порадив. Тут такі колись були труби. Ось такого металу. Я так зрозумів, щоб бити скважину. Бо там була різьба на початку, але різьбу я... А, ось вона. Різьбу відрізав. Якщо її обернути, то ось така товщина металу буде приварена спереду. Тут причіпимо на скоби і лишиться нам планку. Планка наша де? Тут ось є. Перерізати, переварити ручки і все. Тому спостерігайте, підписуйтесь. Далі будемо робити інший віз. Я думаю, що буде на ер шістнадцять колесах. Скоріше всього.